Доброго дня!
Доброго дня!
З вами знову черговий випуск шкільних новин за минулий тиждень.
першого грудня наша школа відзначила Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Учні працювали над виготовленням емблем та агітаційних плакатів. Восьмикласниками заздалегідь була підготовлена та проведена інформаційна хвилинка з даної тематики для учнів школи. День закінчився проведенням вчителя вчителем основ здоров'я Безчасної Тетяни Валентинівною учні, з учнями десятого та одинадцятого класів тренінгу «Бережи себе від СНІДу».
Учениці десятого класу Стожкова Анна та Пилипчук Ірина взяли участь у районному фестивалі конкурсі патріотичної пісні «У піснях мого народу доля України», який проводився з метою популяризації патріотичної пісні, виявлення талановитої молоді та формування розвитку громадянської свідомості. Учасниці були нагороджені грамотою переможців.
Під керівництвом вчителя образотворчого мистецтва Кращенко Ольги Іванівни та керівника гуртків «Юні творці і моторні пальчики» Алексійчика Олега Петровича, учениці нашої школи Павлючук Валерія, Скрупич Анастасія та Гавриленко Марія взяли участь у районному етапі традиційно новорічної різдвяної виставки «Новорічна композиція» та районному етапі всеукраїнської виставки конкурсу «Український сувенір».
Минулого тижня в районному центрі відбувся круглий стіл, присвячений Міжнародному дню волонтерів. Представником від нашої школи була Стець Юлія, учениця десятого класу. Її діяльність була відзначена листом подяки Петрівської райдержадміністрації та Петрівської районної ради за внесок в розвиток та організацію волонтерського руху в школі.
Під керівництвом вчителя історії Шаповал Тамари Мефодіївни відбулося святкування славної річниці Збройних сил України. Це свято чоловіків, юнаків, які відслужили в армії, і тих, хто про це тільки мріє. На захід запросили учасників АТО. Бійці розповіли учням про бойові дії, показали відеоролик та фотографії про життя на війні, відповіли на питання, що цікавили дітей, сфотографувались на пам'ять. Час проминув швидко, всі отримали задоволення від спілкування.
Учасники інтелектуальної команди «Лідери нашої школи» взяли участь в обласному чемпіонаті інтелектуальної гри «Брейн-ринг», на якому мали змогу продемонструвати свої знання з різних напрямків життя та розширити свій кругозір.
В рамках профорієнтаційної роботи гостями нашої школи були представники Державного професійно-технічного навчального закладу Криворізького навчально-виробничого центру, які ознайомили випускників з різними напрямками, напрямками професій та знаннями і вміннями, що отримують студенти по закінченню центру.
Школа – це не лише навчання, а й відпочинок. На цьому тижні учні освоїли техніку віртуальної реальності та переглянули масовий сеанс мультфільму «Міньйони» у форматі три де. Учні змогли оцінити особливості перегляду фільму в цьому форматі. Діти залишилися задоволеними та охоче ділилися своїми враженнями від розвитку інноваційних технологій.
А на сьогодні це все.
До побачення!
А з вами були Безчасна Яна.
Та Орешака Дмитро.
До наступних зустрічей!